Доброго всім дня. Сьогодні на засідання нашої постійної комісії відноситься одне питання. Це про внесення змін до рішення 47-ї сесії селищної ради 8-го скликання від 15 грудня 2023 року номер 2806 про бюджет селищної територіальної громади на 24 рік зі змінами. Доповідає начальник фінансового управління селищної ради Дідушок Лариса Борисівна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення про бюджет. Чому виникла така необхідність? Нам необхідно провести хоча б поточний ремонт укриття в школі, да, номер 1.
Я то, Лариса Борисівна, пояснюю. У нас є, ну, діло не в скарзі навіть і не в приписі прокуратури. У нас є величезна проблема в школі номер 1 щодо перебування в укритті дітей. Там 500, скільки, Богдан Олександрович, 500, так?
Що, 457, а якщо взяти, врахувати 100 працівників ще, то 557.
Ну, з працівниками, 550 чоловік сьогодні, враховуючи те, що ви бачите, повітряних тривог стає в рази більше, тому, підводячи підсумки фінансового року, враховуючи те, що там є величезна ця проблема, і ми просимо вас проголосувати за виділення коштів у сумі, які там, Лариса Борисівна?
800 тисяч.
800 тисяч гривень для того, аби провести поточний ремонт підлоги, тобто покласти плитку і закрити оту біду, яка збільшилася кількість дітей на алергічні хвороби, в зв'язку з тим, що вони вдихають оцю пилюку. Це наші діти, це наше майбутнє, це здоров'я наших дітей. І сьогодні ми можемо собі дозволити виділити, це вже кажу я як розпорядник коштів, да, 800 тисяч гривень для того, аби зробити цю роботу. Чому так нагально ми зібрали? Бо 13 грудня по 20 січня канікули. І за цей період, поки діток не буде в школі, ми зможемо виконати цю роботу. Площа даного об'єкта 1000 квадратних метрів. Плитка, яка вбирає і відповідно віддає вологу, якщо вона там є, і плитка, яка гарно миється, прибирається, тобто дає можливість це зробити. Наступним кроком буде, це вже буде коштами батьків, спонсорів, то вже наші питання, вибілити <clears throat> стіни отих 1000 квадратних метрів і таким чином пережити оцю страшну біду. Бо вартість даного об'єкта, якщо взяти його повністю зробити по вимогах, 12 мільйонів, 15 вже, 15
13 мільйонів.
15 мільйонів, це 15. 14 мільйонів має співфінансувати держава і 10% має співфінансувати селищна рада.
На засіданні, якому я була на зустрічі з прав людини, з уповноваженим з прав людини Верховної Ради минулого тижня, питання, чому ні одної копійки не дали на укриття на Вінницьку область, він сказав, коштів немає. Ті кошти, які в нас були, а це скількись там мільярдів, я не буду казати, я не пам'ятаю, але мільярди насамперед виділилися на облаштування укриттів на територіях, де ведуться активні бойові дії. На нашій території активні бойові дії не ведуться, але тривоги відповідно є. Тому він сказав, на Вінницьку область в році 24-му і в 25-му дані кошти виділятися не будуть. Бюджетом селищної ради 15 мільйонів ми просто не витягнемо. А оцей момент, який є, це була моя пропозиція. Це було якоби як не рішення, бо вирішувати нам разом. Я багато вже просто розказую, але сьогодні я рахую, це серйозний момент. І сьогодні це тендерний об'єкт. Для того, щоб провести тендерну процедуру і швиденько, і в цей же час зробити менше як за місяць оцю роботу, тому я дуже прошу вас проголосувати. І тому ми вимушені були збирати оцю сесію перед сесією, бо 20 числа будемо з вами приймати бюджет. Дякую за надане слово.
Да. Тому виноситься слідуючий проект рішення. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мурованокуриловецької селищної територіальної громади, головному розпоряднику коштів відділу освіти селищної ради по коду надання загальної середньої освіти в сумі 800 тисяч гривень. З них 900 тисяч гривень, з них 800 тисяч гривень для ліцею номер 1 Муркурилці та 100 тисяч гривень на укриття, на ремонт, частковий ремонт укриття в Обухові.
Тепер по Обухову. По Обухову там катастрофічна ситуація.
Можна, я скажу.
Стелити плитку там чи щось робити нема резону, бо там все тече, гниє і портить, псується. Тому Богдан Олександрович, дайте слово, бо я ж сіла і керую комісією.
Що говорить?
Так.
Ви ж інформуєте.
Обмалюйте нам ситуацію, тільки коротко, бо в нас часу дуже мало. По Обухову. Що там робиться?
По Обухову, дивіться, там замінили були
Вибачте, бо я була і там, і там, просто по першій школі я сказала.
твердопаливні, замінили твердопаливні котли, коли там замінили, там далі мала бути реконструкція мереж стосовно теплопостачання. Реконструкції мереж теплопостачання не було проведено, бо це якраз був кінець 21-го року, а в 22-му початок війни, і ніхто вже цього не проводив. В зв'язку з тим, що не відбувалася реконструкція тепломереж, труби, які там є, вони вже порядка 30 років, вони мають поржавіли і пропускають воду. Тепер в укритті багато вологи, сирості і, в принципі, ця штукатурка, яка є, вона все обсипається, все падає, і діти там не в змозі перебувати.
Тому для того, аби ми створили умови, щоб унеможливити оцю втрату цієї води, плюс забрати цю вологість, порахували десь порядка 100 тисяч треба, щоб вони зробили, щоб діти хоча б більш-менш були. Ми поставили там твердопаливні котли, і в 22-му році ми мали вже міняти цю внутрянку, як кажуть будівельники. Але в лютому розпочалася війна, і так воно все пішло, тому я дуже буду вдячна і батьки Обухівської школи, якщо ми виділимо цих 100 тисяч гривень для того, або вони своїми силами зробили поточний ремонт даного укриття.
То що це вони труби поміняють?
Труби не поміняють, вони їх запакують чуть-чуть, вибілять стіни, знімлять цю відпавшу штукатурку, просто зроблять таку поточний ремонт.
Та воно дуже тяжело до нас в укриттю. Це ми робимо, а сирість залишається. Це не так все просто, що вони це зроблять, а труби не поміняють, то це дуже важко.
Можна так. Труби не поміняють, бо то мільйони.
Може, там більше коштів треба поміняти труби та зробити його.
Ну, зараз немає можливості труби міняти,
Можна.
Я просто
тому що вони.
То треба арт-дефектно, так.
розказую, ні, то я просто, ну так, бачу, маючи досвід, он по Михайлівцях там. Воно, якщо сирість, то доки не устраниш самої причини сирості, то частково воно просто виходить, що не так то просто.
Ну там як варіант, да, щоб
Ми навіть взяли одним, навіть отмостку, взяли, зробили отмостку, і то вже нормально, і то вже стало краще. Бо воно туди чуть десь затікає, бо нема рівнів і так далі.
Ну, це там теж треба отмостку зробити, це ми того так даємо кошти. Це на відмостку теж, бо там треба, ми ж, ну, ми не даємо на такі ці, ми даємо там, треба поштукатурити.
Це. Ні, то я веду до чого, що це, мабуть, мало воно буде, не дасть такої.
А що мало коштів?
Ні, мало коштів, напевно, на це все, щоб його зробити так, як воно би відповідало.
Чи
Вимоги не було сирості, діти ж теж в сирості не будуть сидіти.
там скільки дітей в Обухові?
В Обухові зараз навчається 137 дітей.
Ну і плюс ще би.
Ну, то це ж є.
Але стосовно того, щоб, як ви казали, Галина Миколаївна, зробити цю нутрянку по проекту, який був в експертній оцінці в 2021 році, вартість цього проекту коштувала 3 мільйони 200 тисяч. На даному етапі ця вартість вже не є актуальна, тому що ми знаємо, що ціни виросли, і це розраховувалося по трубах. Орієнтовно ми пропозиції свої подали, щоб якщо на заміну, то проект орієнтовна вартість 4 мільйони 200.
Ну, Сергій Михайлович має на увазі хоча б поміняти то, що у підвалі, от
Да.
То, що в підвалі можуть замінити,
ці комунікації, да, не по всій території, не по всій площі школи, розумієте.
Ну, це вони ж мали всю школу відновити.
вони можуть замінити і вставити металопластикові труби, там є
Ну, яка школа велика.
Ну, там дивилися спеціалісти, да.
спеціально, щоб вони врізалися туди, встановили, ставили металопластикову трубу там, де у них тече.
Ясно.
Тому збільшуємо 800 тисяч на школу номер 1 і на школу Обухів 100 тисяч. За рахунок доходів 400 тисяч, за рахунок зменшення коштів з резервного фонду в сумі 500 тисяч гривень.
Це ми робимо перерозподіл. Тепер друге. Здійснити перерозподіл видатків в межах загального обсягу асигнувань головного порядку коштів Морковецькій селищній раді, збільшити асигнування по коду утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це наша ДЮСШ. По предметах, матеріалах і обладнаннях в сумі 84 тисячі 490 гривень. За рахунок зменшення заробітної плати, не було цього року зовсім піднята єдина тарифна сітка, вони зекономили кошти по тарифній сітці. Заробітної плати 45 200, оплата енергоносіїв 490 гривень, інші заходи та реалізації 800 гривень. Крім того, за рахунок зменшення асигнувань по проведенню та навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту в сумі 38 тисяч гривень.
Да.
Це ми ті кошти, що ми виділяємо на Жука. Він віддає свої кошти, віддає на ДЮСШ, тому загальна сума збільшення доходів 84 тисячі 490 гривень. Є звернення відділу освіти. Просять нас збільшити асигнування на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг в сумі 95 тисяч гривень на придбання пального для генераторів за рахунок зменшення їх оплати на електроенергію. Є звернення по освіті, по коду забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Просять збільшити асигнування на предмети, матеріали і обладнання в сумі 90 тисяч гривень, на капітальні видатки в сумі 60 тисяч гривень для придбання двох ноутбуків і зняти з заробітної плати 150 тисяч гривень. Це все.
А з кого 150 тисяч це знімають?
Вони знімають з себе.
Техперсоналу?
Це все, це ж.
Це в себе. Це вони.
Ні, то я розумію, що техперсоналу, так? Да?
Ні, ну техперсоналу. В них нема техперсоналу, в них бухгалтерія.
Ні, це бухгалтерія.
Ні, тут що це відділ освіти, я думав, що на освіту в загальному що йде.
Ні, ні, ні. Освіта, весь персонал по освіті сидить в школах. Садочки сидять в садочках, а це бухгалтерія відділу освіти.
То що вони знімають з бухгалтерії 150 тисяч?
Да, знімають з бухгалтерії 150 тисяч і ставлять на придбання і на цей, і на, ну, два ноутбуки. Тому що сьогодні світла немає, працювати без ноутбуків це взагалі лишається. Ну, бувають такі випадки, що треба.
У кого є запитання?
Це все що?
Ні, це ще не сесія комісії. У кого є запитання? Немає? То що тоді? Що ми виносимо?
Да, все, в мене більше немає.
Виносимо на сесію.
Угу.
Чи є інші пропозиції? Немає? Погоджуємося? Прошу проголосувати. Виносимо дане рішення на розгляд сесії. Дякую.
Все, дякую.
Ну і залишилось у нас різному. Хтось бажає по якомусь питанню.
Я бажаю.
Будь ласка.
Я бажаю, шановні депутати, у нас сьогодні виникла Виникла потреба у придбанні лінії, не лінії, а самої ленти, на якій сортується сміття. Вона за роки прийшла в непридатність, зважаючи на те, що наші користувачі, споживачі, ми з вами викидаємо все, що попало, і будівельні матеріали, і все, що не дає можливості нам зараз належним чином сортувати сміття. Дана лінія вартує 75 тисяч гривень. Ми з вами придбали трактор новий, який має обслуговувати територію громади у плані підсипання, збирання сміття, той трактор, який ми новий купили. А на сортувальній лінії директор заводу, колишній директор заводу, бо він вже виїхав за кордон, зробив мені особисто подарунок, подарував підйомник. Він того підйомника там залишив, але він прийшов, він несправний. Для того, аби поміняти там, бо там не масло тече, не подається, треба 35 тисяч гривень на якісь там запчастини, я в них не розуміюся. В сумі це складає 100 тисяч гривень. Тому я дуже буду вдячна вам і дирекції водоканалу. До речі, хто не знає, на роботу повернувся директор водоканалу Андрущак Костянтин Леонідович. Сьогодні він працює, всі питання, які є до нього, там помінявся трошки штат, але все вирішує, ну, є він на роботі сьогодні. Тому вони просять нас виділити ці кошти, аби вони придбали цю лінію, поміняли цю ленту і провели ремонт підйомника, аби того трактора, якого ми придбали, забрати з сортувалки і виконувати ті роботи, які зараз на часі, бо почався голольот, і оце такі моменти. Тому моя думка така, що ці кошти треба виділити для того, аби забезпечити роботу сортувальної лінії. Дякую.
Когось є запитання по цьому питанню?
Ну, то по процедурі треба включити його
Да, треба
Так, а чого ж проект рішення?
проект рішення було включити, а не в різному, Галина Миколаївна.
А нема.
Тому що просто ми не це сьогодні виникло це питання, а проект рішення вже був вам доведений, понімаєте, ну це неможливо.
Він сьогодні тільки прийшов, про це сказав. Ну, вибачте, ну не витримала я процедуру, вибачте, Юрій Іванович.
Ні, то можна було
Да.
Ні, ну зараз так.
зміни внести у порядок питання.
Просто він сьогодні 20 минут
Ну, то ви на сесії зараз внести просто зміни до порядку денного.
Ну так, да, це буде внесено зміни, будемо голосувати за два.
внесено зміну, але я маю вам повідомити, щоб ви знали про
Да.
Да, да.
що просто. Да.
Ясно, зрозуміло.
Це як виступ, це не як, вибачте, що порушила процедуру.
Воно буде внесено, якщо, але ж просто
Чи вносити, чи не вносити, чи озвучувати мені його, чи не озвучувати.
Ну то що не вносити? Як лінія що не буде сортувати, не будуть робити, то що ж там буде тоді?
Давайте так. Ну, рішення. Я буду голосувати за, я зразу кажу, я кожен.
Хто ще бажає виступити в різному?
А за рахунок чого гроші?
А?
за рахунок збільшення доходів, збільшуємо доходи.
100 тисяч за рахунок.
Бажає хтось в різному? Немає? Тоді дякую за участь у засіданні комісії.